Приїхали з Наталією Вікторію Гарденс на закупи в H and M. Оказується, в H and M не працює сайт і щось замовити онлайн взагалі нереально. Треба йти і дивитися так в магазині. Так, тут, як завжди, треба шукати, з якого відділу починається Каролін відділ. Дитячий, тут взагалі для бейбіків. Нам треба з чотирьох плюс. Тут зверху десь має писати малюки шістдесят вісім, дев'яносто два.
Накидка під плаття.
Ну, hello. Угу. Якась як Венздей. Таке Наталі сподобалося з Мікі. А тут є і платячка прикольні.
То великі розміри, то не для неї, я не знаю, де її розмір.
Дивись. Ну та, тут треба якось все шукати.
Вон, два, чотири.
Олімпійчка класна. З Мікі. Отакий от Мікі Маус класний. Прикольно. Але знову треба шукати сто четвертий і сто десятий розмір. Знаєш, хоч би тут десь якось повісили.
Тут якось вони йдуть, так не знаю. Типу, бачиш, два, чотири.
Ну, не по порядку все йде. Треба все шукати.
Я думаю, це буде.
Такі от футболочки, якісь такі блузки. Це ажурний верх і є низ спідниці. Платтячко, але кажу, то все для дуже великих дітей. Для такої Каролінки це який розмір? Надіюсь, це майже її. Ні, дев'яносто. Ейча. Такі в квіточки. О, сонечко маленьке. Розмір два-чотири роки. Ну, типу, як на її, але... Але, але. Оці прикольні. Платтячка. О, вони такі тоненькі-тоненькі, якраз на літо. Светрик переливається. Щось прикольне. А яка ціна його? тисяча двісті п'ятдесят. Тут є ще акція три за два. Дві пари трусів береш, третя в подарунок від H and M. Вони, бачу, всі майже одинакові. Якийсь фіолетовий кольор. Тільки тут от Disney колекція є кольорова. Якісь велосипедки, шорти. То вони йдуть набором. Дві штуки. Тупак. Тупак Шакур. <laughs> Ціна у нас чотириста гривень. Дві штуки. Упаковками йде такі от легінси три штуки. Сірий, білий і чорний. п'ятсот шістдесят гривень. Тут теж три за два. Можна купити дві і третя в подаруночку. Є ще такі кольори. Тут ще є платтячко в полосочку, синє і таке чорне. три за два, вісімсот гривень. Відділ Діснею. Оце класне таке рожеве. Переливається. А ну, розказуй мені ціну тисяча двісті п'ятдесят гривень. За такий светрик. Всередині він ніжний. Не колиться. Кепочки, розові, фіолетові. Барбі рюкзачок.
Сонік. Супер Сонік. Спайдермен. А це що це за Спайдермен? А, це така якась кепка. Не знаю, навушники тримати. Піжамки у нас тут. Та. Маріо. Хлопчачі, Соніки. Єдинорожки. От. Дівчачі єдинорожки, місяці темні. Отакий сіренький місяць.
Піжаму можна купити.
Єдинорожок такий фіолетовий. А стічами нема. Є знов такі якісь єдинорожки.
Таке є.
Все в єдинорожках. Пікачу. Оці з місяцями вони чотириста двадцять дев'ять. Є зачарована сіра. Зачарована сіра піжама у нас п'ятсот шістдесят. Капелюшки з вушками. Прикольні. Ціна за неї чотириста двадцять дев'ять. Сумочки Барбі. Капелюшки ще такі є. Типу на море. Супергероїв костюми. Спайдермени, Халки. О, тигрик, леопардик. Це Сонік. Та, Сонік, а жовтий Пікачу. Піка-піка. Так, тут походили, ще знайшли. Такі от спіднички, футболочки розові. Тоненька, класна. Є такі фіолетові. Нагадують щось, як зараз варіант. А, це типу як платтячком іде. Теж платтячка рожеві є. Оце класне плаття. Мені сподобалося. Це не дуже кольорове, а оце прикольне плаття.
Та тільки буде не
Мій любимий стиль. А оце прикольно. Воно з сердечком. Оці полосатики. Класно, таке ніжне, якраз супер. Спіднички. Тоже прикольні на дотик. Це у нас такі на довгі рукав якісь светерики. чотириста двадцять дев'ять гривень. Я тобі так кажу, бо вже бачу ціну на нього. Тут ще чехли понавозили до айфонів. Не знаю до яких, правда кажучи. Отакий з металом. Оцей прикольний, металевий. Але він до чотирнадцятого айфона триста сімдесят дев'ять. Коротше, одягнув оцей чехол приміряти. Я обновився шістнадцятий iPhone. І тут є всі різні, от в чому питання. То воно є і для одинадцятого, і для всіх. Класний чехольчик, тільки вже от повимазуваний. Коротше, тут якась одна розпродажка, тому що бери дві за ціною, ні, чи ти три бери за ціною двох, тому і тяжко вибрати щось пошукати. Тут така, як в тебе, шубка
Від Кельвін в мене, до речі, від Кельвін Кляйн.
від Calvin Klein така сама. Тут дитяча є від H and M. Ну, але то штучне. А, тут багато шуб є, дивися. Дитячих. сімсот п'ятдесят гривень. Тут для малюків.
Такі динозаврики класні. І ці джинсики. Ось, а тут зелене таке з машинками. Мійки. Прикольні. Прикольні. Це в нас тусет іде. Дві штучки. Ціна на такий комплектик є шістсот вісімдесят гривень.
Кароліна була маленька, я б їй взяла оце.
Класно. Що, шапку Мікі Мауса?
Прикольно.
Ну, але вона вже більша. Мені сподобалось реально Мікі Маус. Оці от зелені з машинками. Оцей динозаврик прикольний. Джинси, в принципі, вони всі майже однакові джинсики. Тут якісь ще шорти, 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 шорти. Сорочка кольорова. Гавайська, як я кажу, на море. Вишеньки.
Це для малих. Хоча, мені здається, це плаття би на неї підійшло.
То для малих. Для Каролінку біле платтячко. Бодіки всі на один колір, такий пастельний. Ну, не яскравий. Теж йде комплектами. Три штуки. Три штучки у нас за ціною чотириста дев'яносто дев'ять.
Диви.
О, то таке, як Каролінка мала, як була маленька.
Тільки вона мала комбінзон. Оце прям взагалі.
А це для дуже-дуже маленької, тільки родилася і вже, вже можна вдівати того мішку. А тут в Goldi все червоне, чорне, біле. Там відділ зелене, біле, чорне. Коротше, вони якось прикольно то все придумали. Наталі якраз сподобалися оті от бодіки. А я для себе поки що щось нічого не знаходжу, крім того чохла, що мені сподобався. А так, в загальному в H and M там прикольно є для дуже-дуже маленьких діток, таких от тільки що народилися, то всі речі класні. А на Кароліну щось подивилися, ну так, так собі. Зараз йдемо ще по інших магазинах пройдемося, може щось надибаємо. Кароліна зараз в бабусі. Ми її відвезли і відвезли туди трав'янчика разом з тим вазоночком, з чарівним бобом. Потім будемо дивитися на той чарівний біб, як він бабусі підросте. Просто бабусі сонячна сторона, і він реально буде рости. А так як в нас холодно і північна сторона, то він щось не сильно починає рости. Тим більше ми позамітили по трав'янчику, що він вже починає засихати. Прикольно. Там Куромі, Hello Kitty. Тобі би якраз підійшло. Girls Vibe. Рожевий відділ. А це светрик.
О, оце я би купила.
А, це, це светр, а це футболка. Ти можеш приміряти? Прикольно, Goldi придумала, вона порозбивала різні такі квадрати на кольори. Є зелені, червоні, рожеві. Прикольна футболка.
З собакою теж подобається.
Тобі як?
От така от, з доберманом. Короче, на цей раз вирішили зробити так. Походити, подивитися майже повністю все. Подивитися, що сподобалося, а потім в кінці піти і купити.
Це.
Щоб не купити на початку, потім знову побачили щось прикольне, і ще то, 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 все понакидали, так вибрали щось одне прикольне, класне і купили. Наталя каже, що мені то плаття сподобається. А якщо ти його приміряєш, то плаття.
Що? Я можу приміряти, я спочатку хочу то міряти, я його купляти не буду.
Ясно.
Я можу поміряти. Воно буде на мені гарно.
Ну та, воно таке якесь коротеньке.
Візьму це.
Коротше, доберман п'ятсот гривень.
Мені доберман теж подобається.
Тобі подобається. Ну, то ти можеш поміряти. Дивись, є ще чорні з тигриком. У тебе є от білі, вон знизу, чорні з тигриком.
Я бачила, оце на довгий рукав.
Ну, якраз сам раз. От зараз похолодало, в тебе є на короткий рукав, а це на довгий рукав. Мені подобається контрастність в цьому магазині. Я кайфую. Тут дуже прикольно зробили. Ліпше, ніж в форумі. От Goldi мене вразив Victoria Gardens. Я тільки не бачу, де... А, чоловічі там далі є. Можна сходити тепер на чоловічі, бо Наталя вибирає сама, вона ж тікає від мене, бо їй тут подобаються всякі бодіки. Ну, такі... Таке не подобається? З розрізами. Оце все. Це все жіноче. А оцей от маленький кусочок, це чоловічий відділ. Тут можна пробігтися буквально за пару секунд. Вибрати, що підходить, що ні. Такі патріотичні є футболочки. І така. Тільки це наклеєна вона, а не пошита. Сіренькі свитерики. Чорні.
Це краще, бо воно, ну, типу,
Довше.
мені подобається, коли воно йде бодік.
І колір класний.
Угу.
Тобі якраз червоне з білим взагалі йде супер. Ти можеш тут вийти подивитися в дзеркало ззовні.
Де?
Каролінка так хотіла фонтан. Ми її возили до е, форуму і в центр, а зараз її вже включали.
То вона сюди хотіла?
От Вікторія Гарденс він включений, але ми приїхали без доці. Хоча вона потім може на відео передивитися. Але вживу це зовсім по-інакшому. Йдемо з Наталією в jysk. Пахне зразу деревиною, тільки зайшли. Все по акції, все жовті цінники. Можна нормально скупитися. Картини. Ну, картини тут такі собі. Ну, можна собі рака купити до хати.
Що пахне?
Наталя знайшла свою любов. Ось така от свічка арома. Мантфул.
Пахне звичайним милом, якщо чесно.
Понюхай.
Може, вони мають різні якісь там запахи? Оця?
Понюхай. Це мені Америкою зразу запахло.
Подвійна. Америкою пахне. <laughs> Так що хто хоче Америку вдома, триста сімдесят п'ять гривень. У нас тут є штучні орхідейки. Оп. Ось такі от величезні. За сімсот гривень. От орхідейки не по акції. А вони класні. Юра приїхав за новими накидками на стіл. Мраморні? А, чо, мраморні класно би виглядали в нас на білому столику. Треба буде з Наталією поговорити. Є такі якісь бежеві, навіть не сірі. Вон сіренькі, темно-сірі є. Наших вже нема. А во є наші. Наші по шістдесят гривень. Колечко. Нові. Бо старі вже повністю брудні. Вони в джемі, в кетчупі, в чому хочеш. Наталія щось не хоче брати такі самі, хоче в хаті щось змінити. Солом'яні? Солом'яні буде якось смішнувато.
Якщо чесно, нема гарно.
Це якісь... Ну, нема гарних, але під колір оцей підходить нам.
Я просто думаю, що там ті, якщо закинути в пральну машинку, то вони відперуться.
А не порвуться?
Не знаю, думаю, ні.
Тут вони такою лескою промотані, щоб воно не розплуталося в пральній машинці. Посудомийку хіба, щоб воно сполоснуло. Їх ж можна в посудомийці мити.
Давай візьмемо, може, хоч інший колір чи ні?
Інший колір є такий якийсь.
Там якісь темно-сірі, ті майже чорні.
Ну, йдемо подивимося, на стендах є чуть темніші. Ось тут от є. Єдине, що можна взяти ці темні.
Можна взяти оці.
Темніші. На них, думаєш, менше буде виглядати бруд?
Я не про те, що буде виглядати, просто буде видно, що вони якісь інакші.
Ясно. Ти хочеш, коротше, змінити якісь щось в інтер'єрі, щоб помінялося, щоб зразу стати щасливішою.
Ну, то ці можна спробувати відмити.
Щоб ходити на кухню, не поїсти, а подивитися, чи є щось нове.
Ці ж можна спробувати помити, а ці хай будуть.
Можна. А ці будуть нові. Ну, беремо ці.
Якщо вони потрібні.
Добре. Все, домовилися, беремо ці. Кругляшка така в коридор. Бо в нас від jysk була така біла із чорною кришкою зверху. А це повністю м'яка сіра. Вона, напевно, навіть підійде нам. Так от ще всередині виглядає. Дві тисячі. Так, на касі ще побачили такий от стіл шкляний, щоб поміняти наш білий. А цей шкляний, він ще більший. Він ж в нас метровий білий стіл, ну, типу такий.
Ну, я за що й кажу, що він прикольний.
А цей ще десь пів метра шкло. І воно таке грубе. На якихось присосках.
Тільки якби та паличка була металева, ідеально. Або хоча б біла.
Ну, або, або можна її помалювати в білий чи в сірий.
І як ти помалюєш?
Ну, фарбою, тож воно все відчіпається.
Це все приїде розкладене. Ти сам складаєш ті всі палочки. Так, нам дали такий от мішок. <laughs> Наталя каже, як ти з ним тепер ходити? Нічого, той мішок зараз напхається, як будемо йти назад. Одяг, той, що ми понавибирали в H and M і goldi.
Мені просто цей кольор так не подобається.
<laughs> Наталя вирішила подивитися на dyson.
Це просто капець, який він огромний.
Ну, та хоч то ж, типу, як сушка така величезна. Це ліпше чи ліпше та палка?
Ну, це зручніше, це просто сушити волосся, а це якби накрутку робити.
А такий колір подобається? А інших нема. Ти хотіла фіолетовий, я так розумію, з чорним. Чи вирішено було трошки перепочити? Ми вже тут знаходились на другому поверсі, майже все обійшли. Вибрали те, що нам сподобалося. Не знаю, чи ми підемо на перший, зараз вирішимо, бо сіли з'їсти в кей еф сі, взяли якісь ті боксмейстри і новий лимонад пінаколаду. Кароліні вибрали, але дуже маленький вибір на доці є. Тому розчарувалася Наталя в H and M. В Зарі було набагато більше. Можеш не переживати, бо на першому поверсі є Reserved.
Так би зразу і сказав.
І там точно є дитячі класні одяжки. Ті, які ти любиш. Коротше, народу сьогодні мільйон. Чекаємо довго і нудно ми на наше замовлення в кей еф сі. Тут а не то, що людям пройти тяжко, тут бачу, всі навіть беруть на руки, бо тяжко пройти. Місця нема де сісти. Це сьогодні неділя, сьогодні вихідний день, і тому нема де яблуку впасти. Так, прибули наші лимонадики і боксмейстри. Треба подивитися, бо я взяв один гострий, другий не гострий. А зверху пише, он, оригінальний, це твій. А це гостренький мій.
А твій поділка.
<laughs> Ну та, мій копія. Це боксмейстер Pro Max копія. Лимонад дуже класний. Як райська насолода. Піна колада покорила моє серце. Ліпше, ніж цей bubble е, лимонад в Макдональдсі. Навіть Наталі зайшов той лимонадик. Так, ідемо, позакупляємо те, що ми там повибирали. Надіюся, щоб його зараз не повикупляли, то ми придумали новий план, і він може бути провальним. Мені сподобалось, дали в jysk таку велику торбу, прям мішок. Наталя стидається з нею ходити, та я йду, вже тут понапаковували всього. Так, наступна зупинка в нас H and M. Як завжди, поки я говорив і Наталю загубив. Вона ще щось надибала по дорозі. Що, є ще щось прикольне було? Ні? Просто так кинулося в очку.
Це, коротше, треш. От мої штани з Зари. І от H and M.
Які ліпші.
Я не знаю, тисячу... А вони однакова ціна в них. І матеріал той самий. Ти розумієш?
Тільки тут пише H and M.
Тільки тут пише H and M, а в мене пише Zara.
Ти розумієш, що не ш'ються на одній фабриці?
Капець. Так, то можна закуплятися, значить, і в H and M. Це сорочка на замочку. Отаке біленьке. Так, ми спустились вниз, в жіночий відділ H and M. Оці курточки класні. Це таке, як в мене.
Я, це я як ти.
Мені оця сподобалася, але вона буде швидко вимазуватися.
Я вже примірюю таку, як в тебе. Тільки тут є ще капюшону в тебе нема.
Ну, давай. Ну, в мене нема, бо я не люблю з капюшоном, а ти приміряй.
Чи є таке? Я навіть не подивилась на розмір, еска, здається.
Ні, вона класно виглядає на тобі. Здалека здавалася прикольно, а вона, типу, як з крокодилячої шкіри виглядає. Невеличка.
Це таке, знаєш, там покласти телефон.
На замочку. Телефон покласти і кошельок, і все.
Да.
Так, направляємося в останню точку в Reserved. Я надіюся, там щось буде для нашої доці. Може, і для нас ще щось буде, бо Reserved Наталя любить в форумі. А от дитячий їй там не заходить, а тут має бути, бо ми тут завжди багато закупляємо для доці. Отака є сумочка зі стічем. Переливається і не прозора хоч. І клатчі у вигляді зірочки. Нічнушка Hello Kitty. О, тут щось поприкольніше. Дивись, я багато понавибирав, але треба твоя рецензія. Скажи, що з того прикольне.
Це піжама.
Піжамка класна, є її розмір. Або сто четвертий, або сто десятий.
Ось урок.
Є такий от клатч.
Це можеш віднести зразу. А оце стіч якийсь.
Що, Hello Kitty ні? Рюкзачок прикольний і клатч прикольний. Ми її купили просто з попітом сумку, а вона взяла, занесла в садочок і вони її повністю розірвали всю сумку.
Сорочка оця прикольна.
Ну, я хотів би взяти, напевно, і сумку від Стіча, і Стіч портфель. Мені Hello Kitty подобається. Наталя його забракувала, хоча є розміри, деколи таке буває, що вибираю прикольно, а Наталя каже, що ні. Так, пройшлися ми по Reserved, по тих всіх магазинах. Таке враження, що зараз знижки і повикидали все, що їм не треба, щоб все, все порозкупляли. Оце купляєш дві речі і третя безкоштовно. І тому вибору як такого майже нема. На вулиці похолодало, сонце освітило, була жара, будь здорова, правда? А тепер сонце зайшло і зразу стало прохолодно. Будемо їхати вже додому, міряти те, що ми понакупляли, надіюся, Кароліні сподобається. Найгірше це виїхати з Victoria Gardens, це реально все забите машинами. Пробка така, що і спереду, і ззаду машини. Кожного разу, як сюди приїжджаємо, тут постійно пробки. Треба десь півгодини, щоб звідси виїхати.